Всім привіт з Рівненщини, це західна частина України, мене звати Оксана. І це мій сільський канал, де я тримаю трішечки маленького господарства, ну і показую, як ми живемо. Так що, кому цікаво, з новеньких, приєднуйтесь, дивіться відео до кінця, обов'язково напишіть коментар, поставте пальчик вверх і рада знайомству. Тож пішли, в нас сьогодні гарний сонячний ранок. Звичайно, трішки він був неспокійний, так як була під ранок у нас тривога. І подивились по Україні, що геть неспокійно, так як в нас все-таки війна. Так що зараз йдемо на ранкову поранку і ось так. Так, гуси мої їдять. Все ходжу, заглядаю, чи несуться, але ще не несуться. А ви напишіть, в кого хто тримає гуси, чи вже почали заношуватися, тому що, кажу, гусак вже одну густиню давно парує, але так ще не занеслися. У нас вже стає плюсова температура і вже сніжок розтає, тому потрібно буде водичку підливати, бо п'ють багато. Особливо ця. Така вона класненька зайка. Жайка. Жайка. Ого, а в неї вушко грязненьке. Та як береться цей, скажіть мені, вушний кліщ. Ось там в цьому вушкові бачу. Треба буде закапувати обов'язково. Ого-го. Так, Сніжка. Вушко чистеньке, здається. Да, в це є чистеньке, в тої щось. Зараз хочу попередивлятися, щоб знати, що робити. Бачите, як чекає. Закінчилось зерно в кормушці. Немає, пусто. І вже носика туди суне, щоб сказати, ось вчора ввечері поклала сніжок і вже підростає. Так що будемо наливати тепер водичку. Ну, це така гарна, мені більш подобалася та, але зараз ця гарніша стала. Така вона хорошенька. Хочу, щоб такі вони лагідні були, щоб до рук трішки привчати, потрішечки їх поглажую, і буде все добре. Так, цей теж чистенький, вушка гарненькі, немає, подивилася вже. Він трошки такий дикуватенький. Так, насипаю їм зерносуміш вже кожному. Зараз ще піду до тих. І ось будуть вже їсти. Це вже їм вистачить на 3 дня зерна спокійно. От так.
Ну що, друзі, сумно мені сидіти вдома, вирішила посадити помідорки. Помідорки, хто минуле відео дивився, ось в мене є таке балконне диво. Фірма НК Еліт. Я буквально висипала, ось, здається, 8 насінин. Їх на нічку замочила просто паперовий рушничок, водичка і пакетик. І вже зранку хочу висіяти. Це так як 8 невеличких насінин, потім я їх відповідно буду розсаджувати, якщо буде все добре. І ось так просто зараз посію. У мене така коробочка з-під начинки макової, <laughs> так що, думаю, тут місце буде вдосталь їм. Потім буду пікірувати і пересаджувати. Так хочу, щоб ці помідорки були вдома. Але будемо бачити, це вперше я такі сію помідорки, щоб вдома були. Ну, але раніше бачила, що люди так практикують. Ґрунт у мене купований, ґрунтосуміш універсальна, тому, думаю, підійде. Ось так, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штучок посіяла. Зараз землею присипаю і поливаю, і ставлю, накриваю пакетиком, і нехай проростає. Так що, кому цікаво, слідкуйте, будемо наглядати. Ще раз покажу ось таке балконне диво. Ось такі в нього тут показники. Так що дивимося. Ну, ось так будуть помідорки виглядати. Пакетиком накрила для того, щоб створити парниковий ефект, так скоріше наше насіння проросте. Так що тепер в теплу хатинку на підвіконник. Ну ось, смажимо сосиску в тісті. Вже тут в каструльці трішки насмажили такі домашні добротні пиріжки з сосискою. У мене на господарстві є три кролика, рижий, чорний і наподобі каліфорнійця, і є дві молоденьких кролички. Так що ось такі справи. А я їх все хотіла парувати, да й парувати. Кроль з кролем. Отакий є кроликовод. Але нічого страшного, це все досвід, тепер буду вже знати. Дивитися, передивлятися вже. По таких дорослих 100% я вже бачу, хто де, що і як. Так що ось так. Буде все добре, ще хочу одну собі кроличку взяти, вже напиталася в людини, але хочу взяти з білих не термонців, а Ой, забулася. Зараз не згадаю, але з тих таких трішки більше. Вони мені дуже подобаються. І ось так у нас тут, ну, можна сказати, по місцю є такі люди, які займаються ще такими кролями. В них чистопородні. Так що ось так. Ціна питання кролиці у нас від 170 гривень до 200 живою вагою. Так що таке. Чим більше криль, тим дорожче, але це таке. Так що пішли далі. Ну ось, свинка снідає, почистили, прибрали і ось того бандита відділили. Зараз теж буду давати їсти. О, такий кабанюка. І вже їй буде і спокійніше, і більше харчів, тому що він і відганяв її, все. Так що, ось дивіться, виглядає. Чекає сніданочку. Хрю-хрю-хрю. Хлю-хлю-хлю. Ти бандит малий. Хлю-хлю-хлю. Ну, я його то боюся, бо мені дуже з ним трошки таке тяжко, він такий більш активний. Ну, а ця мамулька буде потихеньку відгодовуватися і буде все добре. Ну і цей чваконії. Все тут добре. Не знаю, людина позвонила до мене, запитала, чи він ще в мене є, хоче спарувати свою свинку, так що якось так. Для курочок почистила сідла і ось там три, думаю, поки що вистачить, але щось одна курочка неслася, було 2 чи 3 яйці через день і пропали. Трішки щось не те пішло. Ну, але то таке, будемо чекати далі. У нас сьогодні хоч і сонечко, але зривається вітер. Курочки їдять, водичку п'ють. Все чудово. Поки що війни немає, бо індичка зайнята, їсть. І ось так. Ну, ось таке в мене сьогодні відео. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, коментарі, лайки. Так що до нових зустрічей. Бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.